Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Джерело. Псалом 50, 12. Серце чисте створи мені, Боже. Ішов 1854 рік. Тисячі жителів помирали в Лондоні. Причина в брудному повітрі, думали люди. І справді, через неймовірну спеку, яка нагрівала забруднену стічними водами ріку Темзу, виникав настільки жахливий сморід, що його назвали Великим смородом. Втім, найбільшою проблемою було не повітря. Дослідження, проведене доктором Джоном Сноу, показало, що забруднена вода стала причиною епідемії холери. Нам, людям, вже давно відомо про ще одну кризу, сморід якої досягає до небес. Ми живемо в грішному світі і схильні неправильно визначати джерело проблеми, намагаючись усувати лише її симптоми. Мудрі соціальні програми і поліси відіграють добру роль, втім вони не здатні усунути основну причину соціальних проблем – наші грішні серця. Коли Ісус сказав, немає нічого назовні людини, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її, Він говорив не про фізичні хвороби, а про духовний стан кожного з нас. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. І перерахував зло, яке таїться в людях. «Я у беззаконні народжений», – писав Давид. Ми грішні від самого початку. Саме тому Давид молився: «Серце чисте створи мені, Боже». Ми щодня потребуємо це нове серце, створене Ісусом через Його Дух. Замість того, щоб лікувати симптоми, нам треба дозволити Ісусу очистити джерело. Яким чином ви намагаєтесь усувати симптоми замість того, щоб дозволити Ісусу очистити джерело? Як ви можете поділитися доброю звісткою про те, що Ісус для вас зробив? Помолимось. Небесний Отче, бережи моє серце і допоможи мені бути уважним до Твого Духа в мені. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.